Всім привіт! В цьому відео я розповім про свій пасивний дохід в жовтні 2025 року, але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що я буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Також підписуйтесь і на мій телеграм-канал, в якому є багато корисної інформації, і я впевнений, що багато інформації, якої там є, буде вам цікава. Тому підписуйтесь. В жовтні я отримав дивіденди від двох фондів нерухомості, а саме це VICI Properties та Realty Income. В сумі ці виплати склали 6 доларів 57 центів, з яких віднімаємо 15% податку, який забрали одразу в США, це майже 1 долар. Ну і ще 4% з цієї суми потрібно буде доплатити в Польщі. Що стосовно загального мого пасивного доходу в річному вимірі, зараз воно складає 83 долари, але сьогодні ж я збільшу цей пасивний дохід, тому що в цей портфель додається новий актив, який виплачує 8% річних, і це щомісячними виплатами. Але про нього я вже розповім в наступному відео, так як там є про що поговорити. І в цілому пам'ятайте, що чим більша дивідендна дохідність є в якогось актива, 8% дивідендної дохідності – це дуже багато, але я поясню, чому саме для того фонда це в цілому є окей. А що стосовно теперішнього мого портфеля, то він трошки просідає, ну в цьому нічого страшного немає. Мені головне, що прибутки самих компаній були стабільними, поступово підвищувались, ну і звичайно, як і мої ж дивіденди, які я буду отримувати. А яка там на них ціна, чи плюс 5%, чи мінус 5%, тут значення немає. Зараз найбільше за останній час просів VICI Properties, але знову ж таки дивимось фінансові показники, вони щорічно ростуть. P на E зараз дуже і дуже низький, менше 12. Нагадаю, що середній по S&P 500 зараз складає більше 30. Тобто можете уявити, що зараз конкретно цей фонд оцінюється майже втричі нижче, ніж в середньому S&P 500. І це не беручи технологічні компанії, там де як то Nvidia 50, 60 P на E. Тому я і бачу тут перспективи росту цього фонду, хоча я беру його не для таких спекулятивних цілей, а знову ж таки для дивідендів, які щорічно ростуть, вже не перший рік, з 2018 року, як вони почали виплачувати, так і щорічно ці виплати ростуть. І в 2020 році, коли ось ця історія з COVID була, коли індекси падали на 30%, і в 2022 році виплати росли, коли у світі була досить відчутна корекція. А чи ціна акцій падає, чи йде вверх, в цілому для дивідендного інвестора це великого значення немає. Ну, звичайно, мається на увазі в короткостроковій перспективі. Через 10 років я впевнений, що цей фонд виросте. І ще стосовно моїх виплат, можете побачити, останні півроку я там отримав, ну, можна так грубо сказати, нічого. Там тільки в мене була одна акція за 60 доларів Realty Income. Перша відчутна виплата от якраз таки відбулася в жовтні. Тут виплати в VICI Properties. Знову ж таки, Realty Income виплачує щомісяця дивіденди, а VICI Properties виплачує дивіденди раз в 3 місяці. Тому в моменті його виплата буде більшою, ніж Realty Income, тільки за рахунок того, що тут 4 рази виплата в рік, а в Realty Income щомісяця виплати, як і новому дивідендному активі, який я добавлю сьогодні в свій портфель.
Ця виплата була рекордна за останні півроку, але, як можете побачити, наступна рекордна виплата буде відчутно більша. Вона вже буде в січні, в листопаді і грудні не буде якоїсь великої виплати, а от в січні вже буде досить цікава виплата, тому що в тому жовтні я купив ще додатково акції від Sea Properties, і, як бачите, дивідендна виплата з 6 доларів вже збільшилась до 16. Правда, тут це все без врахування податків, але якоїсь величезної тут похибки не буде. Саме це і є величезна перевага дивідендних активів, так як купивши будь-яку дивідендну акцію чи фонд в свій портфель, ростуть акції чи падають, що би там на ринку не коїлось, дивіденди виплачуються стабільно, ну і це класно. Знову ж таки, потрібно пам'ятати, гарантій ніде немає. Дивідендні компанії можуть скорочувати свої виплати в якійсь кризовій ситуації, це нормально, але й потрібно розуміти, що це дуже рідко. Якщо той же S&P 500 росте і падає щомісячно, ми аж ніяк не можемо знати, чи він через місяць буде в плюсі, чи буде в мінусі, абсолютно незалежно, чи там на ринках все класно, чи все погано, ми ніколи не вгадаємо, що буде через місяць. Ну от, на відміну від дивідендних виплат, тут все прогнозовано. Просто потрібно тримати в голові, що якщо в компанії все дуже-дуже погано буде, то вона може скоротити чи відмінити ці дивіденди. Тому потрібно дивитися звіти, що там коїться в компаніях. Але щоб компанія скоротила дивіденди в якийсь, от як тепер, хороший час, це дуже рідкісна історія. Якщо компанія якісна, навіть коли на фондових ринках є корекція, ці компанії тільки не будуть скорочувати дивіденди, а будуть їх підвищувати. Тому конкретно на даний момент в річному вимірі дивідендні виплати складають 83 долари, але знову ж таки ця дивідендна виплата вже дійде до 110 доларів завдяки сьогоднішній покупці. І давайте ще глянемо мій ростовий портфель. В принципі, тут багато немає про що розказувати, тут все супер, все росте. Конкретно сьогодні ринки відкрилися ростом, золото росте, акції ростуть, американські, акції всього світу, все росте, все супер. Останній раз золото я купляв у серпні. Хотілося б в цілому його додати в портфель, але воно знову почало рости і знову без причин. Ну і якось зараз не хочеться додати золото, і тому я тут в сервісі не показую. Сьогодні я купив фонд на акції всього світу VWRA. Стабільно щомісяця, коли я не знаю, що брати, коли все на максимумах, стабільно добираю цей фонд, як бачите. Вже в наступні місяці, навіть якщо ринки продовжать свій ріст, придеться таки купляти такий той фонд на S&P 500. Але враховуючи, що частка американських акцій у мене і так досить велика, тому сьогодні я вирішив збільшити трішечки частку європейських та азіатських акцій в своєму портфелі, от додавши цей фонд. А на цьому, в принципі, все. Дуже мені цікаво, чи ви відгадаєте, що ж це за такий актив, який я збираюся додати, який виплачує 8% річних. Мені цікаво, чи хтось з вас догадається, що ж це за актив. І на цьому, в принципі, все. Побачимось в нових відео і всім пока.